Вітаю! Розв'яжемо номер шістдесят три, побудуємо графік рівняння з підручника «Алгебра восьмий клас», автор Олександр Істер. Перший графік х відняти y дорівнює чотири. Для побудови графіка лінійної функції нам краще виразити y через х, тобто y через х, ординату через абсцису. Щоб знайти y, подивіться, це у нас зменшуване від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам треба від х відняти чотири. Тобто y ми так і запишемо. Y буде дорівнювати. Щоб знайти y, ми шукаємо y, нам треба від х відняти чотири. Х мінус чотири. І тоді далі треба заповнити таблицю, знайти дві точки. Отже, для побудови прямої лінії нам достатньо знайти дві точки. Отже, ми беремо, якщо ми візьмемо х дорівнює нулю, частіше беруть такі точки, які близько від початку координат. Це буде нуль. Тоді нуль відняти чотири буде мінус чотири. Тепер давайте візьмемо чотири. чотири відняти чотири буде нуль. Будуємо графік нуль по х, по y мінус чотири. нуль мінус чотири. Оця точка, яка нам задовольняє. чотири по х, по y нуль. чотири, нуль. Тепер нам треба з'єднати ці дві точки, провести пряму. Скористаємось властивістю цієї інтерактивної дошки і побудуємо графік. Y, тобто y дорівнює х мінус чотири. І дивимося, що дійсно графік прямої, вірні, графік прямої побудована. Давайте ми зараз її наведемо, щоб ми бачили цей графік. Ось цей графік ми проводимо ще, я його навожу. І обов'язково, коли ми побудували графік, нам треба його підписати. Підписуємо те, що нам дано в умові. Х мінус y, х мінус y дорівнює чотири. Перше завдання з номера шістдесят три другого рівня складності ми виконали. Переходимо до виконання другого завдання. Треба побудувати графік функції нуль цілих п'ять десятих х додати y дорівнює одиниці. Нам треба знайти невідомий доданок y. Щоб знайти невідомий доданок y, нам треба від суми від одного відняти відомий доданок один мінус нуль цілих п'ять десятих х. А тепер ми можемо підставити, заповнити таблицю, де у нас є абсциса і ордината, або аргумент і функція.
Беремо спочатку нуль. Якщо ми візьмемо нуль і вмісто х ось сюди поставимо нуль, то буде одиниця відняти нуль, ми отримаємо один. Якщо давайте візьмемо найкращий спосіб, ми пам'ятаємо, що нуль цілих п'ять десятих – це одна друга, одна друга, то краще взяти вмісто х число, яке ділиться на два. Ну, наприклад, можна взяти два, а можна взяти чотири. Давайте візьмемо чотири. Дивіться, y від чотирьох. Тоді один відняти одна друга помножити на чотири, і ми отримаємо чотири розділити на два, це буде мінус два. один мінус два ми отримаємо мінус один. Тоді тут підписуємо мінус один. Але ж додатково краще взяти двічку, це буде контрольна точка. Давайте я ще напишу. Якщо ми двійку візьмемо, то y від двох буде дорівнювати один мінус одна друга помножити на два. Оце у нас перетворюється в одиницю, два розділити на два ми отримаємо один, тоді один мінус один ми отримаємо нуль. І тут буде наступна точка нуль. Краще побудувати через першу і третю, але ми ще взяли контрольну. Тепер беремо, будуємо осі координат, працюємо разом у, у зошиті і знаходимо ці точки. Дивіться, перша нуль, один, нуль, по х, по y один, нуль, один, ось ця точечка. Тепер друга точка чотири мінус два. Беремо чотири і ось тут мінус два знаходимо. Так, щоб треба все ж таки в цю попасти. Але контрольна точка два, нуль. Дивіться, два по х, по y нуль. Оця точка через цю точку повинна пройти, пройти графік. Ми тепер бачимо напрям і будуємо цей графік, який нам дан в умові. Записуємо те, що нам дано. Y відняти нуль цілих п'ять десятих х. один мінус нуль цілих п'ять десятих х. І тепер будуємо цей графік. Ось нам мінус один, бачите, я неправильно на мінус один вийшла, помилилась. Ось для чого, бачите, треба мінус один, а я на ось осях координат побудувала, нижче опустилась. Тому давайте цю точку я прибираю, а все ж таки нам треба мінус один. Правильно це позначити. Мінус один у нас, бачите, де? Ось коли ми так підемо до графіка, то мінус один повинен бути ось тут точка. І наступне, що нам треба зробити, це підписати цей графік. нуль цілих п'ять десятих х додати y, все це дорівнює одиниці. Другий графік ми побудували, підписали, заповнили таблицю. Що ж, бачите, для того і потрібна була контрольна точка, яка ж все ж таки нам нагадала, що ми неправильно поставили точку. Це я неправильно зробила помилку.
Так, тепер переходимо до виконання третього завдання. Третє завдання х плюс y, нуль помножити на y буде дорівнювати мінус шість. Подивіться, у нас тут немає y, y зовсім. Тоді ми пишемо три ікс дорівнює мінус шість. Тоді х ми знайдемо, буде дорівнювати, мінус шість ми ділимо на три, і х буде дорівнювати мінус два. Це теж буде пряма, яку треба побудувати. Цьому графіку нам і не потрібна таблиця, тому що цю таблицю доповнити не треба. Y тут немає, а тільки є х. Будуємо осі координат. Коли ми будуємо осі координат і тоді ставимо точку х дорівнює мінус два. Шукаємо цю точку х дорівнює мінус два, відмічаємо на осях координат. Ось ця точка х дорівнює мінус два, будьте уважними, і проводимо пряму, яка проходить вертикально до осі О Y. Треба підписати, що це графік три ікс, три ікс додати нуль ігрек дорівнює мінус шість. Ось ми підписали цей графік. Переходимо до наступного четвертого завдання шість ігрек дорівнює вісімнадцять. Щоб розв'язати, нам спочатку треба знайти y, чому буде дорівнювати. Що ж, давайте y і знайдемо. шість ігрек, так як нас цікавить те, що потрібно зробити з умовою, треба знайти ось тут y. Y так і запишемо. Y буде дорівнювати, це невідомий множник, y дорівнює. Треба вісімнадцять розділити на шість, і ми отримаємо y дорівнює трьом. Бачите, тут теж таблиця нам не потрібна, тому що тільки один y, іксів немає, то ми можемо його просто побудувати. Це буде лінія, яка буде паралельна осі О х. Y дорівнює трьом. Будуємо цей графік. Відмічаємо спочатку точку y дорівнює три. І через цю точку нам треба провести пряму, яка і буде y дорівнює трьом. Ось так нам треба провести цю пряму і, звичайно ж, треба підписати. Кожна пря-, кожна, кожен графік підписується. Це буде шість ігрек дорівнює вісімнадцять. Ми виконали з вами номер шістдесят три другого рівня складності, побудували чотири графіка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.